Вітаю, шановні клієнти! Сьогодні в нашому автосалоні новинка, досить цікавий екземпляр. Це Nissan JUKE 16-го року випуску. Маємо досить таку цікаву комплектацію, 18 легкосплавні диски, камери 360 градусів, комбінований салон, тканина Алькантара. Офіційна машина з пробігом 59 116 км. Маємо клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Повторюсь, камери 360 градусів, мультикермо оздоблене шкірою. Будь ласка, хто буде зацікавлений такою пропозицією, приїжджайте на більш детальніший огляд та тест-драйв цієї новинки. Також зможете переглянути в нашому салоні ще понад сотню перевірених автомобілів.